Як накачатись, якщо ти працюєш на роботі, і ця робота в тебе в різні зміни? І взагалі основне питання, чи можливо накачатись, якщо ти працюєш в різні зміни? Тема, можливо, для когось актуальна, для когось ні. Але для мене, як для тренера, вона досить актуальна, тому що я працюю, ну, з досить великою кількістю людей, або як онлайн-тренер, або розробляю програми тренувань для людей зі всього світу. І бувають такі роботи, де є графік. Такий, що, грубо кажучи, один тиждень, наприклад, перша зміна, другий тиждень друга зміна, третій тиждень нічна зміна, або зміни чергуються. Там, наприклад, перша зміна по десять або дванадцять годин і друга зміна по десять-дванадцять годин, і вони міняються. Я маю в цьому досвід, тому що треную таких людей. У нас зараз багато людей живуть за кордоном, ну, в принципі, як і раніше, як і до війни, тому що за кордоном є різні заводи, де люди їздять на заробітки, де непогано платять, де для цих людей можна було краще заробити, ніж в Україні. А також я особисто сам прожив в Угорщині більше двох років, це два з половиною роки, і за ці два з половиною роки я працював на трьох різних заводах. У мене були і дві зміни, і три зміни, і робота по десять годин, і по вісім годин зміни. І я при цьому всьому, звісно, тренувався. І, якщо чесно, як би це не звучало дивно, я поїхав за кордон, щоб розвиватися як тренер, щоб накачатись, щоб всі кошти вкладати в себе. Ну і все так і вийшло, як я хотів. Але сьогодні не про це. Тобто, чомусь люди вважають, що якщо в них робота позмінна, що таке позмінна, я хочу пояснити зразу. Наприклад, перший тиждень людина працює з шостої ранку до другої обіду, другий тиждень людина працює з другої обіду до десятої вечора, а третій тиждень людина працює з десятої вечора до шостої ранку. І різні перебої з режимом, незрозуміло, як їсти, незрозуміло, як тренуватись, і для багатьох загалом незрозуміло, чи взагалі є реальним прогресувати, рости, нарощувати м'язову масу при такому незвичному графіку, а ще якщо це важка робота. І я зразу скажу, що можливо, практика показує, що це можливо, це вдавалось мені, це вдається клієнтам, яких я треную. Головне все розкласти, ну, правильно. Наприклад, якщо ми візьмемо сторону харчування, точніше не харчування, тренування, почнемо з простого, то коли людина працює нехай в першу зміну, тобто вона працює, нехай це буде з шостої ранку до другої, то вона буде тренуватись після роботи. Це може бути зразу після роботи, або може бути ввечері. В принципі, перша зміна в цьому, ну, абсолютно ніяк не заважає. Якщо зал відкривається о шостій або о сьомій ранку, то, ну, о шостій, то ви навіть зможете встигнути потренуватись до роботи, але це навряд. Тобто, скоріш за все, тренування буде припадати після роботи. Якщо ми беремо другу зміну з двох до десяти вечора, якщо у вас, звичайно, немає залу там цілодобового або який працює до першої ночі, то, скоріш за все, ваші тренування будуть проходити в першій половині дня, тобто до роботи. І якщо ми беремо третю зміну, третя зміна – це з десятої вечора до шостої ранку, то тут є різні варіанти. Тобто, ну, краще всього, звичайно, було б тренуватись, прийти з роботи, поспати, тому що робота нічна, я розумію, це все збивається. І піти, наприклад, в зал, як ви прокинулись після роботи, або перед самою роботою. Особисто я ходив в зал, коли так працював, перед самою роботою. Якщо це була перша зміна, то я ходив в зал в другій половині дня після роботи. Якщо це була друга зміна, то я ходив в зал, ну, зазвичай в обід приблизно. І дуже велике питання в людей, чи буде велика проблема, що в один тиждень я тренуюсь в один час, другий тиждень в інший, або там третій в інший. Дивіться, якщо ми беремо ідеальні умови, ідеальні, то, звичайно, тренуватись треба в один час плюс-мінус, щоб у вас організм розумів, що зараз буде тренування. Але це, цей час, я не скажу, що це там ранок, або обід, або вечір. Це саме той час, коли ви себе найкраще почуваєте. В когось це сьома ранку, в когось це десята ранку, в когось це друга обіду, в когось це шоста вечора, в когось це одинадцята вечора. Але, звичайно, десь зал не працює, десь робота не дозволяє, десь сім'я не дозволяє. Дуже часто ми тренуємось тоді, коли в нас виходить. Але, звісно, якщо ми беремо ідеальні умови, то ми тренуємось тоді, коли ми себе краще почуваємо, обираємо час. Але, звісно, якщо ти працюєш три зміни, то ти не обираєш, тому так не вийде. І, в принципі, це не буде сильно заважати твоєму прогресу. Моєму не заважало, знаєш, заважає сильно прогресу, коли ти не хочеш. А якщо є бажання, то, ну, проблем немає. Я розумію, якщо ти працюєш по дванадцять годин на день на заводі, кожен день, Ну, тоді тренуватись, звичайно, важкувато. Але, знову ж таки, якщо є бажання, якщо ти знаєш, для чого тобі це, то все реально. Тобто я працював по вісім, тому що я обрав для себе сам роботу по вісім годин, тому що я приїхав працювати за кордон, щоб качатись. А робота просто давала мені певні гроші, яких мені було досить для моєї качалки, там, оренди житла, їжі, ну, десь так, тренера і так далі. Стосовно харчування. Теж хороше питання стосовно харчування. У людей часто запитання, а як мені харчуватись в нічну зміну, там, типу, все збивається, ти спиш то вночі, а коли нічна зміна, то ти спиш не вночі, хтось спить перед роботою, а хтось спить після роботи зранку. І тут є одне таке дуже просте правило, насправді. Дуже просте правило в тому плані, що в тебе має бути, ну, план харчування, звичайно, як я про це завжди говорю, як я розписую плани, де розписано, скільки тобі треба з'їсти чого за добу. За добу. Це ключовий фактор. Тобто, неважливо, працюєш ти в першу зміну, в другу зміну чи в нічну зміну, за добу ти з'їдаєш стільки їжі, скільки треба. Чому за добу? Після дванадцятої ночі, ночі наш організм не обнуляється, він не перестає працювати, він починається все заново, просто нам найкраще рахувати їжу за добу. Тому ми і так і рахуємо. Наприклад, перша зміна, ти спиш вночі за весь інший час, там на роботі або коли відпочинок після роботи, ти не їдаєш все, що треба, з цим все зрозуміло. Друга зміна. Ти їш перед роботою, їш на роботі, вночі спиш, все зрозуміло. І тут приходить третя зміна, коли ти вночі працюєш. І тут люди не розуміють, що треба робити. Наприклад, в мене була третя зміна з десятої вечора до шостої ранку. Я з'їдаю всю норму за день до дванадцятої ночі, і після дванадцятої ночі я з'їдаю, починаю їсти вже за наступну добу. Звичайно, що я брав з собою їжу на роботу, і просто я розраховував, що тут я доїв цю добу, дванадцята ночі пройшла, я вже починаю їсти за наступну добу. Нічого складного в цьому немає, в принципі, і на прогрес це не буде впливати. На твій прогрес може впливати лише перебой з графіком, тому що коли ти працюєш вночі, особисто я це нормально переношу, мені подобалось працювати вночі, я така людина. Вночі більше сил, більше натхнення. Але багато людей це збиває графік, може серйозно збити графік на місяць, на тиждень, поки людина адаптується, хтось взагалі не адаптується. Відповідно, ти будеш погано спати або не спати. І тут уже, якщо ти будеш не відновлюватись, то це може бути проблемою. Але знову ж таки, є різні добавки, є БАДи, які допомагають зі сном. Наприклад, щоб коли тобі не дуже хочеться спати, БАДи такі для сну, вони тебе заспокоюють і сон покращують, щоб в тебе було нормальне відновлення. Тому, в принципі, резюмую це відео. Якщо в тебе робота в різні зміни, це абсолютно ніяк ну, сильно не повпливає на твій прогрес. Можна прогресувати і можна дуже добре прогресувати, просто потрібно це все правильно розкласти. Як я сказав, добавки, правильне харчування, звичайно, має бути, треба їсти за добу, як я сказав. Ну і, звичайно, грамотні тренування підібрати. Для когось більше тренувань, для когось менше, різні методи під те, як ти себе почуваєш. Я завжди говорю, що це все дуже важливо. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш повноцінно працювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в INSTAGRAM чи Telegram, там посилання будуть під відео. Також, якщо є якісь цікаві питання або теми, пиши їх під цим відео, я стараюсь відповідати на всі коментарі і, можливо, тема, яку ти даш під відео, стане темою наступного відео.